Всім привіт! Було багато запитань по тому відео, там, де я робила і показувала вам доріжку. Сьогодні хочу показати вам, як воно має бути. Знайшли один балончик газовий. Зараз покажу, як ми будемо його обпалювати. Ну що ж, зовсім не те, що я очікувала. Я вважала, що це дуже легко буде його поплавити, але то тільки мені здавалося, що це буде все легко. Щось балончик не поміг. Можливо, потрібна газова горілка, не знаю. Але вже є, що є. Не знаю. Це, можливо, коли будемо ходити, то воно познімається, але балончик не допоміг. Я думала, що балончик краще його зніме і поплавить. Але я від цієї ідеї не відмовлюся. Буду щось думати, можливо, газову горілку візьмемо, спробуємо нею обпалити. Все одно буду продовжувати ложити ці камінчики. Я думаю, що я справлюся з цією проблемою. Так, хотілося більшого ефекту, більшої краси і менше роботи. Але, здається, мені тут ще треба буде попрацювати, щоб цю пленку зняти. Так що від сонця вона не поплавиться, якщо вона від газу не поплавилась. Ну, поплавилась, але не дуже. Я вважала, що буде краще. Але є, що є. Як то кажуть, маємо, що маємо. А так от. Така невдача.
Я все не здаюся. Взяла ножа канцелярського. Зараз ще хочу спробувати обрізати ось так по кругу цей камінчик. Так, зараз невдобно її піддівати. Ось все. Ось так от. Хочу ще спробувати пообдирати цю плівку, а потім оці кончики, які тут у мене, можливо, їх тільки обпалювати. Можливо, так буде краще. Це ще обрізала, зараз спробую зняти цю плівку. Так, не дуже. Ну, ось так от краще знімається плівка, але оці кончики ще треба буде обпалити. Ну, так краще виглядає. Ось отут я вже зняла. Ось така доріжка в мене виходить. Думала, легше буде. Але ні, легко нічого не буває. Так що буде вільний час, буду займатися доріжкою. Знайшла собі роботу, як то кажуть.